Всім привіт, друзі! Сьогодні, як бачите, я на тихому полюванні. Коротше, розказую, чому так, чому трошечки помінявся контент. Це, скажімо, не на постійну, мене просто нічого не клює. Я вже зробив 6 виїздів по мирній рибі. Один виїзд із цих із 6 був по хижаку, і я вам скажу, повний ноль. Просто мовчить, і рота закрила рибка, і не хоче абсолютно нічого клювати. Було 10 днів дуже холодної погоди, вночі 2 градуси це максимум було, був приморозок, замерзала вода навіть у відрах. А це от сьогодні трошечки попустило. Я думав, ну, попустило, поїду я на риболовлю. Коротше, поїхали з татом сьогодні на риболовлю, попробувати половити карася. Ловили і на херабуну, ловили і на боковий кивок. Я вам скажу, що навіть ротань не клював. Ну, тобто, і та риба, яка просто обожнює хробака, і вона закрила рот. Я не знаю, чи це, що вода холодна сильно стала, чи це вже типу, що осень, чи це день такий, не знаю. І ми відсиділи до 3-ї години, скажімо, дня, нічого не зловили, і шостий виїзд це, до речі, був. Просто плакать хочеться, ну, але думаю, трошечки візьму розрядку і пробіжуся недалеко від дому, може пошукаю якихось козлячків, може навіть і білого гриба вдасться знайти. До мене поступила інформація, що люди непогано шукають різні, скажімо, там зеленухи, підберезовики, підосічники попадаються, є і білі, лисичка якась, ну, тобто, що на смаження, на консервацію ні, а на смаження можна от набрати, плюс подихати свіжим повітрям, погуляти на такому от класному краєвиді, можете бачити. Хвойний ліс, жовтіє вже березка, ну, так класно, класно. Ще плюс сьогодні такий деньок теплий, тож будемо ходити, збирати, коротше. І як щось буде цікаве, я обов'язково ввімкнуся, покажу вам, що я знайшов. Так, що тут у нас? Так, що тут?
Маслючок. Ну, і що він каже? Нормаджан, пойдет. Ось такий красавчик. Так, іду я, народ, іду, і дивіться, що я тут бачу. Це не білий гриб, я одразу ж помітив. Але це просто офігенний маслюк. Дивіться, яка нога в нього. Це прям всім маслюкам маслюк. Трошечки пройшов, ну, червуватий, але його ми відріжемо, якраз буде файно. Ось такий гарнющий пацанчик. Ми його вдома полупимо, відваримо, буде смакота. Ага, вон. Я ж кажу, тут вони по одненькому не ростуть. Але прям такі ось гарні, плотні. Але трохи червуваті. Ну нічого. Так, далі прорізаємо. Бачимо чисте. Ось такий гарний маслючок. Я ж казав, люди, по любасу мають бути в нас козлячки. Ну, маслюки. Це також непоганий гриб. Він і маринований, він і смажений, в нього такий от специфічний свій смак. Класний, класний. Ще щоб рижиків нам знайти, я їх просто обожнюю. Дивіться, які. Ну, це ж уже темка. Так, люди, дивіться, що я ще знайшов. Це буде до наших масляток просто шикардосна штука. Це у нас лисички-сестрички. Вони також дуже смачні, коли їх посмажити. Та їх навіть і сушити можна. А потім взимку з картопелькою тушеною. Ах, саме то. Дивіться, які красавчики. Просто гляньте на їх. Є. Тут, значить, треба походити ще. Є ще. Я ж казав, що у нас це не одні лисички. Тут треба ще покрутитися, мають ще десь бути. Місця тут гарні, такі от березнячок і мичка є. Ой, вже позгубив. Такс. Зараз походимо ще. Ще пошукаємо.
Ще лисичечки. І тут така прям невеличка полянка їх. Дивіться, які гарнющі. Ах, великі, головне, не такі манюсісінькі, як в началі сезону. Вони вже встигли вирости, їх не забрав ніхто. Красота. Ставте ваші вподобайки обов'язково. Бо це вже осінь. Тут якби не знаю, не знаю. Вже сезон грибний, як то кажуть, підходить до кінця, холода настали. Вночі заморозки, і навіть знайти от таку жменьку лисичок уже стає доволі проблематично, коли не знати місцяків, в житті не знайдеш. Так, люди, знайшов я те, що шукав, але ми його не беремо. Коротше, дивіться, кого я знайшов рижка. Класнючий, великий, але дивіться, який він червивий. Коротше, розточили його хробаки просто в ноль. А молоденьких нема. Дивіться, от просто от сама труха. Шкода. Але, як бачите, їх немає. Ще буквально 2 тижні тому вони були, бо дивіться самі. Ось я цього порізав. Так. А ось хтось порізав. Ось. Ось корінець, ось. Ось. Хтось порізав тут рижики. Тобто вони тут були, я це 100% знаю. Ах, лосьові мухи просто не дають життя. Ну, але будемо шукати далі. Будемо шукати, раз я знайшов такого, я думаю, що може ще десь і молоденький зачаївся. Ого, там їх просто попропадало безліч. Не ходив я тут довго. Все рибалка, робота. Ого! Ого, народ, аби вони були тільки нормальні, але мені здається, і ці будуть поїдені. Дивіться, які вони здоровенні. Да, труба їм. Блін. Просто труха, бачите, поїдені. Шкода, шкода. Ще десь бачу. Да, ось величезний сидить. Он рижик. Не будемо його навіть чіпати, нехай спори сіє. Так, народу, я вам зараз показую, як виглядає радовка зелена. Або в нашому випадку зеленуха. Тоже класнючий гриб просто. <laughs> Виглядає, як хто не знає, просто як він як в баби Яги якоїсь варево. Але це офігенні гриби, особливо мариновані. Але в їх величезний мінус — це те, що їх дуже важко вимивати. Дивіться, які гарнющі, товстокорінні зеленухи. Клас! Так, люди, а ви мені обов'язково напишіть в коментарях, чи збираєте ви зеленухи. Трохи червива, але зовсім трішки.
Ось такі ось красивенні, зелені. І чи ростуть вони у ваших краях. Обов'язково напишіть це, бо самому цікаво, чи це в нас на Поліссі їх збирають, чи у вас там десь, може, в центральній чи західній Україні, а може навіть і за кордоном, не знаю. Ну, в нас їх збирають, маринують, жарять. Дуже файний гриб по своїх смакових якостях. Просто класнючий. І саме зараз його пора. І ще така от прикмета в нас є. Коли з'являються ось такі оці зелені гриби, зеленухи, зельонки ми на їх називаємо, і радовки ще. Ну, це радовка зелена, а то радовка там якась інакша трохи, але ми на їх називаємо радовки. То це перший признак, що це вже кінець грибового сезону. Тобто це, скажімо так, заключні ось такі гриби. Так, люди, дивіться. Прям йшов до машини і дивіться, яких лисичок набрав. Ну, це прям лисичка, всім лисичкам лисичка. І йду, і вони прям попадаються і попадаються. Вже темніти починає, я вже починаю рухати потихеньку до транспорту. І маслючки, і зельонки прям з лісу не випускають. Маслятко. І не одне навіть. Ось маленький, ось більший. Темніє вже капець, але ще вдалося мені знайти цих своїх зеленушок. Дивіться, ось одна. Така красунька маленька. Ось друга. Такі малюсінькі, ще молоденькі, прям будуть нормальні. Так, третя. І ось крупна така, більш-менш четверта. Десь іще бачу. Дивіться, скільки я подобрав лисичок і козлячков. Тут вже майже пів відра. Так, ось. І ще одна. Ось так вона виглядає. Ну що ж, друзі, будемо закінчувати наш вечірній збір. На все про все в мене пішло десь 2 години і 20 хвилин. Ну, будемо рахувати 2 години, бо я вже там трошечки переїжджав по лісу і дивіться, що мені вдалося знайти. Коротше, тут прямо асорті. Вдалося мені також знайти ось таку от радовку. Вона, ну, прям як хто не знає, то ви типу її не беріть. Я то знаю, бо вона має таку от пластинчату основу, сіро-білу шапочку і зеленковату таку сніжку. Вона також, як і зеленушка наша, Також смачнюча. Я знайшов їх дві штучки, ось таких от красуньки. І ще добив лисичками. Просто гляньте, які ось гарнющі лисички. Прям, ну, це лисичка-лисичка гарнюща. Так що якось так. Я вважаю, що пів відра такого прекрасного асорті за 2 годинки, ну це прям супер. І якось так, ось такий вийшов вечірній збір грибів. А ви, друзі, залишайте коментарі, пишіть обов'язково, чи ви збираєте оці от радовки різні, маслюки, лисички. Пишіть ще, які гриби ви збираєте, окрім білих. І хотілося б почути, звідки саме ви і чи є у вас уже чи ще гриби. Бо у нас, як бачите, білих уже взагалі немає, в нас усе пройшло морозом. І якось так. Тому ми раді навіть ось таким, скажімо, козлячкам, як от сьогодні ми зібрали. Так що, якось так. А ви обов'язково підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки і до нових зустрічей. Сподіваюсь, уже будемо на риболовлі. А з вами був Толян. До нових зустрічей!